Ой, там на товчку на базарі жінки чоловіків продавали. І як прийдеться до ладу, то я свого поведу та й продам. З лики мотузок сукала, взяла свого милого, загнуздала, та й повела на базар, до терниці прив'язала. Як наїхало торгувальниць, як наїхало покупальниць, стали думать і гадать, що за цього мужа дать. Стали думать і гадать, що за цього мужа дать. А за цього мужа треба дати, а за цього мужа треба взяти пару коней вороних, ще й 100 рублів золотих. А я стала, подумала, з кіньми треба водиться, з грішми треба носиться. А мій милий чорнобривий до роботи не ленивий, він для мене знадобиться. Він насіє й наоре, не для кого, для мене. Ти ж, мій милий серденько, пожалію я тебе. Оце такі.
Клас.